Обов'язково треба кріпити драбину, щоб вітром її не здуло. Спеціально вибрав ось таку, можете похейтити, така дошка, але вона краще, ніж оцей пластиковий жолоб, який грає і ламається. Тут маю висоту сім метрів діагонально драбина. Тому як мінімум ось таку систему треба зробити. Викрутив по одному шурупу, монтую кріплення для профілів сонячної системи, буду встановлювати сонячні системи. Дах у мене дозволяє на захід вісім панелей і на схід також вісім панелей. По краям закріпив е, мотузку, як мотузку, це канат спеціальний альпіністський десять міліметрів по краям і по центру. Я переміщую там карабін і переміщуюсь швидко вліво-вправо. Обов'язково для страхування жумар. Я вибрав монтажний пояс, звичайний, бо він широкий, дуже зручний. Він має ширину десь п'ятнадцять сантиметрів. У мене є дві системи альпіністські, вони вузькі і дуже давлять, незручно. Тут має отаку проставку м'яку і широку, дуже зручно. Кріплюсь через легкий алюмінієвий такий карабін. Для того, щоб зняти, треба прокрутити потім. Жумар маю. Обов'язково такий органайзер, в якому три шурупокрути. Один шурупокрут для шурупів для металочерепиці, другий шурупокрут зі сверлом шість міліметрів, довжина двадцять сантиметрів, двісті міліметрів. Третій шурупокрут для того, щоб з головкою, для того, щоб кріпити, засверлювати шпильки, ось ці, які з праймером, з мастикою, тією самою, в балки на довжину десь сім-вісім сантиметрів. Для цього треба дуже потужний шурупокрут. І для... дуже зручно не міняти бітки, бо це час незручно і влітає. Пробував без цього органайзера, як мінімум це небезпечно для акумулятора, для акумулятора, для шурупокрута. У мене вилетів один шурупокрут і розбився повністю акумулятор, корпус. Тож краще такий органайзер, так само він кріпиться на жумар, на другу мотузку і працюю разом на двох мотузках. Не треба жартувати зі страховкою. Краще придбати, хай буде. Ось робочий процес. Повис я на мотузці. Так, обов'язково треба кріпитись. Тут органайзер висить. Ось натягнув дві ліски на першу і останню шпильку. І по ній ось засверлюю Рівненько. Щоб сверло було ось по двом ліскам. Виміряв навмисно балки і кріплюсь у балках. Готую шпильки для профілів для сонячної системи. Дивився, хлопці герметизують бітумною стрічкою. Ось ці резиночкою, ще бітумною стрічкою. Беру праймер, отак накручую праймер. І коли шпильки закручуються, і щоб воно підсихає, потім, коли закручуєш, воно і в балку потрапляє, і нормально герметизує. І сюди складає, щоб не забруднюватись. І так, таким чином всі інші роблю. Ось так у нас виходить закрутити шпильку. І ось так у нас вилазить праймер, та сама мастика. І вона герметизує всередині, зовні, під резинкою. Герметизує. Що кривизна даху, якщо орієнтуватись по ліски, рівність не треба, буде прямо як дах прогнуто на чотири сантиметри. Там у нас гайка на першій і останній шпильки по три сантиметри і натягнуто саме три сантиметри. А тут ми бачимо, тут ми бачимо, що криша прогнута на чотири сантиметри. Дотягую лінії, буду ставити панелі. Лінії я обов'язково не в гофру, а в пластикові труби ставлю, тому що бачу багато варіантів, що хлопці поспішають, пережимають провід, провід на масу. Тому обов'язково я перестраховуюсь в пластикову трубу, це дуже незручно монтажникам, тому що з трубою працювати на даху дуже незручно. Вона тверда, не гнучка. Для себе я кидаю в пластикову трубу для захисту. Ще момент. Момент ось ем це чотири. Ось опресований, і якщо ми похитаємо, все одно має шат. Мені здається, ненадійно. Я завжди паяю ем це чотири. Ось він опресований. І ось він шатається. Якщо з часом тепло-холод, тепло-холод, то кислиться, контакту не буде, буде грітись. Обов'язково паяю. Ось так виглядає запаяний провід. Олово сюди заходить, нічого не шатається. Паяю такою горілкою і такий припій.
Вже волога, сховав всі конектори під підшиву, щоб не мокли. Так, спочатку я два рази переміряв по конику перед засверлюванням шпильок. І сьогодні пройшов всі шістнадцять панелей, перепровірив. І в деяких місцях все ж таки стало з'єднання панелей на шпильки. Переміщував знову трошки в одну сторону, бо якщо це проігнорувати і почати ставити на якісь панелі, може зустрітися кріплення панелей з, зі шпилькою, і вони не стануть одна на одну, і доведеться переміщати, зміщувати весь ряд. Так, вирівнюю панелі, перше і останнє.
Монтуємо сьому панель. Вже змонтовано шість з цієї сторони і так само з іншої сторони. Ось так монтується. Панельки JA Solar. Розміщаємо місце встановлення щитка. Вже підготували всі, всі виводи. Зараз будемо монтувати. Підготували кабель від сонячних панелей, обжали його. Зараз будемо під'єднувати. Друзі, ось що у нас вийшло. У нас є два поля. У нас є східне поле і західне поле. Ми під'єднали східне поле ось сюди на запобіжники. Потім запобіжники у нас іде на пристрій захисту перенапруг, який спеціально для е, фотовольтаїки, тобто плюс-мінус під'єднали, під'єднали заземлення. Потім ми під'єднали автомат постійного струму на двадцять ампер, і це вже пішло на інвертор. Так само у нас є і з е, західної сторони, тобто у нас два запобіжника, пристрій захисту перенапруг і потім автомат. Це у нас постійний струм. Тепер давайте подивимося те, що ми зробили для змінного струму. У нас ще є попередній щит, в якому ми встановили такий самий елемент захисту від перенапруг. Зубр там стоїть. Що в нас приходить? У нас приходить е, два проводи моножила, бо вона не обтиснена. Вона має січення шість міліметрів. Приходить на автомат. Потім з цього автомату у нас приходить на такий самий пристрій захисту від перенапруг, але вже, ви бачите, фаза нуль — це для змінного струму. Потім у нас є ось такий запобіжний автомат, який називається пристрій захисту від дугових перенапруг. Він працює наступним чином. Якщо в нас якийсь контакт буде не підтиснутий, то в нас буде пробігати іскра, і він буде це фіксувати, і він роз'єднає це реле. Потім у нас після нього йде вихід фази і вихід нуля. Вони роз'єднуються. Фаза і нуль заходить у нас у перекидний автомат. Цей перекидний автомат може працювати від мережі, або у нас цей вихід під'єднується на автомат на сорок ампер, і фаза у нас пішла на інвертор, нуль пішов з ось цього місця на інвертор. Після того у нас з інвертору приходить так само фаза, і нуль, і приходить через автомат на двадцять п'ять ампер на перекидний автомат, який на шістдесят три ампери. І вже після цього у нас йде живлення на такий самий автомат перенапруги з затримкою у тридцять секунд, для того, щоб у нас навіть після інвертора не було якихось проблем, пов'язаних з перенапругою з інвертора. Це е, ось такий щит. Який недолік цього щита? Він дуже маленький. Якщо ви будете планувати, то краще брати щит, який має більші розміри між цими елементами, тому що тут у нас дуже товсті проводи, і це призводить до того, що дуже-дуже незручно працювати. Ми це збирали вдвох на протязі приблизно семи годин.